День енергетика. Як не віддячити щирим, теплим словом усіх, чия щоденна наполеглива праця справді творить дива у нашому повсякденному житті. Адже понад сто років живильна енергетична кров тече артеріями міста. Вона наповнює кожну домівку задоволенням від користування усіма благами цивілізації, забезпечує і збагачує навчально-виробничий процес, а вечорами перетворює нашу рідну Полтаву на справжній фантасмагоричний театр світла і тіні. Полтавщина завжди посідала важливе місце у сфері розбудови та управління паливно-енергетичним сектором країни. На території області розроблялись і активно впроваджувались новітні досягнення в галузі енергетики. І цього року деякі віхи її становлення і розвитку стали ювілейними. сто тридцять років тому загорілася перша електрична лампочка від локальної цехової електроустановки в залізничних майстернях. Минуло сто десять років з того часу, як в Полтаві по вулиці Гоголя, двадцять розпочалося будівництво першої стаціонарної електростанції загального користування, яка тисяча дев'ятсот третього року дала струм для забезпечення електроенергією центральної частини міста. Її потужність становила понад чотириста кіловат. вісімдесят п'ять років назад була запущена перша турбіна Полтавської паротурбінної електростанції потужністю тисячу кіловат. Електроенергія поступала вже не лише на освітлення, а й на роботу електродвигунів у майстернях, насосів першої водокачки міста по вулиці Панянки на Подолі. сімдесят років тому міські електростанції досягли своєї максимальної потужності. Полтавська – сім тисяч вісімсот кіловат, Кременчуцька – вісім тисяч вісімсот кіловат, Лубенська – шістсот сорок кіловат. п'ятдесят років минуло з того часу, як електроенергія від великих електростанцій країни почала поступати в Кременчуцький, Глобинський, Чутівський і Градизький райони. У тому ж тисяча дев'ятсот шістдесятому році почалося будівництво базової підстанції напругою триста тридцять кіловольт у селі Щербані під Полтавою. Запуск цієї підстанції ознаменував початок будівництва районних підстанцій сто десять на тридцять п'ять кіловольт та загальну електрифікацію усієї області. сорок п'ять років тому була запущена в експлуатацію Кременчуцька теплова електростанція, яка забезпечувала теплом місто Кременчук, нафтопереробний завод і давала електроенергію в електромережу області.
сорок років назад закінчилася електрифікація всіх населених пунктів Полтавщини. У кожному районному центрі були побудовані високовольтні підстанції сто десять сто п'ятдесят кіловольт. тридцять п'ять років тому стала під напругу базова підстанція триста тридцять кіловольт у селі Потоки Кременчуцького району, яка дала електроенергію Кременчуцькому району і Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату у місті Комсомольськ. Минуло двадцять п'ять років з того часу, як була реконструйована підстанція Миргород під напругу триста тридцять кіловольт, що сприяло входженню в єдину систему енергозабезпечення з Російською Федерацією через північно-українську підстанцію сімсот п'ятдесят кіловольт. п'ятнадцять років тому було створено окреме від Харківенерго підприємство «Полтава Обленерго», до складу якого увійшли Полтавське Південне, Полтавське Східне і Лубенське підприємства. Незважаючи на офіційне літочислення, представники деяких спеціальностей у зв'язку із професійною діяльністю живуть за своїм окремим календарем. Так, наприклад, освітяни живуть у вимірі навчального року, що починає свій відлік у вересні, студенти і депутати від сесії до сесії. А ми, енергетики, живемо від двадцять другого грудня до наступного професійного свята. Що ж приніс нам дві тисячі десятий трудовий рік? Чим ознаменувався, яким залишився у нашій пам'яті та історії підприємства? З перших днів нового дві тисячі десятого року гостинно відчинив свої двері для відвідувачів консультаційно-інформаційний центр відкритого акціонерного товариства «Полтава Обленерго». Він став справжнім святковим подарунком для мешканців міста Полтави. Адже нині вони можуть тут одержати кваліфіковану консультацію, укласти договір, отримати технічні умови для приєднання до мереж компанії, сплатити за послуги енергетиків. З настанням дві тисячі десятого року у Полтаві розпочалася підготовка до масштабної реконструкції підстанції «Полтава-місто», передбачена інвестиційною програмою розвитку ВАТ «Полтава Обленерго» на поточний рік. За кілька років тут з'явиться нова підстанція сто десять на шість кіловольт, яка буде унікальною, адже подібних об'єктів у області немає. Для збільшення потужностей однієї з головних підстанцій міста передбачено монтаж нових трансформаторів потужністю сорок мегавольт-ампер з можливістю подальшої заміни їх на більш потужні шістдесят три мегавольт-ампери, встановлення одразу чотирьох секцій шин шість кіловольт для більш гнучкого режиму роботи. На новій підстанції буде встановлено вперше в області елегазовий комплектний розподільчий пристрій сто десять кіловольт, встановлений в приміщенні підстанції. Цей об'єкт за кілька років може стати справжнім взірцем для демонстрації можливостей застосування найновітніших енерготехнологій.
четвертого та п'ятого березня дві тисячі десятого року у Кременчуці та Полтаві енергетики Полтава облэнерго відсвяткували Міжнародний жіночий день. Для представниць прекрасної половини підприємства приготували багато сюрпризів. Це і чудовий фільм «Справжня ода жінці», героїнями якої стали наші колеги, і вручення понад п'ятдесяти грамот найкращим представницям енергетичної професії, і персональні подарунки, і, звичайно ж, неймовірно насичена та цікава концертна програма за участю представників художньої самодіяльності підприємства та кращих вокальних, хореографічних та циркових колективів області. двадцять четвертого березня дві тисячі десятого року відбулися чергові загальні збори акціонерів ВАТ «Полтава облэнерго». Для участі у них зареєструвалися тридцять чотири акціонери та їх представники, що в сукупності володіли сімдесятьма трьома відсотками акцій товариства. Під час розгляду питань порядку денного учасники зборів прийняли рішення щодо внесення змін до статуту товариства, затвердили зміни чисельності та персонального складу керівних органів компанії. Головою правління обраний Євген Юрійович Засіменко. Задля підвищення фахового рівня працівників цього року керівництвом енергокомпанії у Полтаві та селі Світлогірське Кобеляцького району були проведені навчальні семінари для начальників філій, їх заступників та головних інженерів. Обговорювались актуальні проблеми, серед яких напрямки розвитку електромереж, сучасний стан повітряних ліній, алгоритм проведення їх розчистки, вимоги нових нормативних документів, що стосуються особливостей влаштування захисного заземлення на енергооб'єктах та організація виконання робіт у мережах з дотриманням вимог техніки безпеки. У травні цього року минуло шістдесят п'ять літ з того часу, як відлунали останні залпи далекої вітчизняної війни. Колишні енергетики у післявоєнні роки самовіддано створювали надійний енергетичний фундамент для розвитку промисловості Полтавщини. Напередодні знаменного свята ветерани енергетики отримали привітання від колег та керівництва Полтава облэнерго. Традиційні урочисті збори та святковий обід з наваристою солдатською кашею, квіти і подарунки, щирі слова вдячності та побажання, а також святковий концерт учасників художньої самодіяльності підприємства – це знак пошани тим, хто ще із нами, і тим, кого вже нема. Наприкінці травня відбулися традиційні виробничі змагання бригад розподільчих мереж. Переможцями професійних перегонів із результатом сто шістдесят один і чотири бали стали представники Решетилівської філії. Другою була бригада із Лубен, а завершувала ходу фіналістів команда із Оржиці.
дві тисячі десятий рік видався урожайним і на спортивні перемоги. Футболісти з Гребінківської філії впевнено переграли навіть найсильніших суперників і вкотре вибороли кубок ВАТ «Полтава-Обленерго», обійшовши у фіналі вісім команд районних підрозділів. Збірна команда підприємства посіла друге місце на всеукраїнських змаганнях з міні-футболу, що проходили в лютому у Кіровограді, поступившись команді з Одеси. Турбуючись про благополуччя працівників та їх родин, керівництво енергокомпанії прийняло рішення про підвищення зарплати першого червня та першого вересня усім співробітникам, що стало приємним і бажаним сюрпризом, зважаючи на те, що зростання прибутків не відбувалося з жовтня дві тисячі восьмого року. Кожного літа діти енергетиків чекають з нетерпінням, адже воно для них завжди обіцяє бути незабутнім завдяки ініціативам керівництва та працівників «Полтава-Обленерго». Справжній парад див і несподіванок порадував дітлахів і цього літнього сезону. Святково-розважальну естафету розпочали заходи, присвячені Дню захисту дітей. Не забули дорослі енергетики і про оздоровлення своїх нащадків. Цього року чотириста шістдесят шість дітей працівників компанії поринули у безтурботну атмосферу дитячої республіки. Окрім відомчого дитячого оздоровчого табору «Енергетик», що знаходиться у Кременчуцькому районі, традиційним став відпочинок дітлахів на березі Азовського моря у таборі «Лазурна радуга». Відоме прислів'я говорить: талант потрібно підтримувати, а бездарність і сама проб'ється. Тому для виявлення обдарованих дітей-енергетиків уже вп'яте на базі Машівської філії проводився фестиваль-конкурс «Сузір'я юних талантів», на який завітали понад сто учасників. А традиційний конкурс дитячого малюнка, присвячений Дню енергетика, під назвою «Полтава облэнерго. Моя мрія», запропонував усім, кому не виповнилося п'ятнадцять років, зафіксувати на папері свої фантазії на тему основного місця роботи батьків. Літній сезон дорослих енергетиків також був змістовним і насиченим цікавими подіями. Уже історією став шостий чемпіонат з пішохідного туризму, що відбувся у червні неподалік Котельви. Цього року лави прихильників активного відпочинку поповнилися. Приїхали представники з дев'ятнадцяти районних підрозділів ВАТ «Полтава-Обленерго». Переможцями чемпіонату стали туристи з Чорнух. На другому місці опинилася команда з Решетилівки, бронза дісталася семенівським спортсменам. А черговий чемпіонат з риболовлі серед працівників підприємства підтвердив, що риболовля для майстрів цієї справи не лише спорт чи мистецтво, це ще й справжня наука. Ставок неподалік села Наталівка Хорольського району став місцем напруженої боротьби затятих рибалок. Перемога дісталася команді з Лубенської філії. На другому місці опинилися господарі змагання, команда з Хорола, а третіми були риболови з Шишак. Спомин про літню засмагу ще довго буде ніжити тих, хто вирішив відпочити на кримських курортах. Завдяки профспілковому комітету ВАТ «Полтава-Обленерго» енергетики та їх сім'ї мали змогу оздоровитись в Алуштинському пансіонаті «Горизонт» та пансіонаті «Енергетик», що в Миколаївці.
Взагалі, дві тисячі десятий трудовий рік був складним і водночас плідним на виробничі перемоги. Впродовж року працівники ВАТ «Полтаваобленерго» реалізували низку заходів, націлених на реконструкцію мереж колишнього військового містечка. Здійснили оновлення закритої трансформаторної підстанції номер двісті два на території Полтавської обласної державної адміністрації задля поліпшення електропостачання центральної частини міста. Проклали нові кабельні лінії до Т Р К «Лтава», провели тримісячник з розчистки повітряних ліній. Кипіла робота і на філіях. Після тривалої реконструкції взято під напругу лубенські кабельні лінії. Покращено якість електропостачання двох житлових районів Миргорода шляхом встановлення розвантажувальних підстанцій. Реконструйовано повітряні лінії у селі Піщаному Кременчуцького району. Після комплексу ремонтних та відновлювальних робіт покращено якість енергопостачання абонентів Кобеляцької філії. Зазнали оновлення електромережі Лохвицького підрозділу. На території Полтавської філії уведено в експлуатацію нове приміщення цеху з ремонту трансформаторів. Завершилася масштабна реконструкція електромереж у селах Щербані та Малий Тростянець. У мережах Полтава облэнерго встановлено двадцять дев'ять сучасних елегазових вимикачів різних класів напруги. дві тисячі десятий рік у житті підприємства видався щедрим на ювілеї підрозділів. Розпочала святкову естафету Зіньківська філія ВАТ «Полтаваобленерго», яка тридцятого березня відзначила своє сорокап'ятиріччя. Кілька років поспіль філія входить до десятки кращих у нашій енергокомпанії. Але будь-які цифри – це лише ілюстрація старого як світ твердження. Люди – ось головний капітал будь-якого підприємства, вважає начальник Зіньківської філії Володимир Іванович Лащенко. Цьогоріч сорокап'ятилітній ювілей відзначила і Лубенська філія. Майже триста працівників організовують безперебійне постачання електроенергії землякам-лубенчанам. Можна говорити про те, що кризові роки ми подолали, переконаний начальник філії Іван Іванович Слинько. І сьогодні енергетика району на високому рівні. За результатами виконання виробничих завдань, Лубенська філія серед двадцяти восьми підрозділів входить до трійки найкращих. першого жовтня сорок п'ять років з дня заснування відсвяткувала Хорольська філія «Полтаваобленерго». Колектив підрозділу молодий і перспективний, адже сімдесят відсотків фахівців – люди віком до тридцяти років. Для нас головне, щоб працівники були задоволені, пояснює принцип роботи філії її керівник Сергій Анатолійович Устименко. Адже для людей, які переконані у власній необхідності, немає перешкод. сорок п'ять років упевнено крокує до професійних вершин Оржицька філія ВАТ «Полтаваобленерго» і недаремно входить до трійки лідерів серед підрозділів підприємства. Сьогодні Оржицька філія – це сто успішних професіоналів своєї справи. Але здобутки підрозділу, вважає його начальник Олег Васильович Слинько, це в першу чергу заслуга ветеранів.
дванадцятого листопада Новосанжарська філія Полтава облэнерго відзначила свій сорок п'ятий день народження. Позаду часи великої відбудови і становлення галузі. Підрозділ на сьогоднішній день не має заборгованості юридичних споживачів, а борги побутових найнижчі у області. У стратегічних планах керівника філії Володимира Івановича Остапчука підвищена увага до підготовки молодих спеціалістів. сорок п'ять років тому наказом Міністерства У Р С Р було створено Котелевську філію ВАТ «Полтава Обленерго». Сьогодні підрозділ радує око. сімдесяти чотирьом робітникам працюється тут по-домашньому комфортно. Колектив молодий, більшості до сорока років. Особисто я завжди прагнутиму зробити все, щоб наші фахівці мали гідні умови праці. Ми й надалі будемо продовжувати покращення електромереж, адже межі для досконалості не існує, переконаний керівник філії Віктор Вікторович Ласько. сімнадцятого грудня виповнилося сорок п'ять років з часу заснування Кобеляцької філії ВАТ «Полтава Обленерго». Роки становлення енергетики у минулому. Зараз споживачі району отримують електроенергію від дев'яти підстанцій, безперебійну роботу яких забезпечують сто сорок п'ять працівників філії. Тільки тепер приходить істинне усвідомлення велетенської праці тих років. А сьогодні ми надійно стоїмо на ногах, вважає начальник підрозділу Сергій Анатолійович Зінченко. Завершує святкову ходу ювілярів Кременчуцька теплоелектроцентраль. сорок п'ять років тому, тридцять першого грудня, майже опівночі, було введено у дію її перший турбогенератор. На сьогодні Кремтец, як і раніше, залишається єдиним потужним генеруючим підприємством, яке на двадцять-двадцять п'ять відсотків забезпечує потреби Полтавської області в електроенергії. Якість роботи підрозділу на особливому контролі його керівника. Якщо ефективно працює хоч одна людина, підвищуються показники і всієї організації, переконаний Сергій Стефанович Солдатов.